Почали.
Я Романюк Віра Олексіївна, жителька міста Косова. Мені прийшлось мати справу із нашим корумпованим, я можу сказати, Косівським судом. У нас виникло таке сімейне питання про поділ квартири з моєю сестрою. Але сестра скористалась такою ситуацією, тим, що вона державний службовець, працює в адміністрації нашій Косівській за відділом із звернення громадян Романюк Наталія Олексіївна. І син Павлик Олег Юрович, працівник міліції, там начальник відділу УБЕЗ був. От, і вони подали в суд, що я якоби втратила право користування квартирою. Хоча я проживала тут все життя, на довгий час не виїжджала там по справах, так як я працювала художником, підприємцем, то я виїжджала там, може, місяць мене, два не бути, а не так, як вони тут пишуть, що 10 років мене не бачили, бо це явно нереальний, розумієте, то, що вони написали в позові, явно нереально. От. І на підставі таких сфабрикованих всяких їхніх свідчень, документів, двох таких актів, які вони подали в суд заднім числом 3 роки, якби поспіль. Суд слухався в 10-му році, вони подали ці акти за 6 і 7 рік. Ось можна подивитися ці акти без печатки, вони, хто видав ці акти, місто Косів, і більше немає, і підписи, швидше всього, сфабриковані, і текст цих актів не доводить те, що я дійсно не проживала там, скажімо, у квартирі, бо всі мої речі, меблі, все, чим я користувалася, знаходилися в цій квартирі. От, і я проживала з мамою, на відміну від сестри, яка проживала у своїх, вона 3 рази замужем чоловіків була. Ну, після смерті мами виникло таке питання. Ну, і суддя Бельмега, голова суду, який слухав цю справу, от, 2 роки проходило слухання цієї справи, і це вже було якось навіть спочатку якось зрозуміло, на чиїй він стороні, тому що в процесі слухання я відчувала, що він там їм слово надає, до них прислухається, до мене і до моїх 10 свідків. Він нічого не брав до уваги те, що я подавала і у справу на свій захист, тому що вони ще й навіть позов подали, 2 позови в одному, що це також було якось неправомірно і збило з толку про приватизацію та визнання особи, що втратила право користування квартирою. Я навіть не могла зразу зрозуміти, що це значить і що це воно таке. І настільки для мене це було нереально, що я втратила квартиру, в якій я прожила вже майже пенсійного віку жінка, прожила все життя в місті Косові, вчилась, тут мене всі знають, і тут такий Ну, суддя Бельмега, так наскільки мені було відомо, що він з ними у таких Якихось відносинах там ще свойських, і з чоловіком сестри, і син із його якби сином, ну такі. Я йому заявляла відвід. Він цей відвід не прийняв, звичайно, вони так всі, судді мають право самі собі відвід. Людина йому не довіряє, а він має право, чи він собі цей відвід приймає, чи ні. Він, звичайно, цей відвід не прийняв і, звичайно, на мені це також відображилось. За 2 роки слухання цієї справи їхніх свідків прослухав за один день, за пару годин, моїх 10, мене дуже підтримала громадськість Косова, навіть при 30-градусному морозі 30 чоловік прийшло до суду. От, і він моїх свідків, процес прослухання моїх свідків тривав більше півроку. Можете собі уявити, що люди від весни, мої свідки, ходили до Нового року в суд, щоб дати свідчення про те, що вони мене дійсно знають, мої друзі, які були у мене вдома, в квартирі, все підтвердити, що я там проживаю, що які мої речі, що, розумієте, де що. І це такий тривалий був процес. Суд відкладався, суд, розумієте, то хворіли, то відпуска, якісь знаходили причини. При тому підкреслюю, що свідків тої сторони прослухали за буквально кілька годин. От, і виніс цей Бельмега, значить, таке рішення, що я втратила право користування квартирою і зняли мене з реєстрації. І я залишилася на даний час фактично без нічого, без житла і без реєстрації, фактично бомжем. От, крім того, що мені прийшлося ще відчути, що навіть адвокати, які мали мене захищати, не хотіли йти захищати, ну, навіть йти в справу, відмовлялися навіть багато адвокатів, які тут такі славнозвісні сидять, вони не хотіли йти, бо вони вже там приходили, там справу дивились, і вже їм було ясно, на чию сторону, що це рішення вже було готове. Розумієте, суд, який має всесторонньо, обґрунтовано питання ці вирішувати, він вирішував, як хотів. І ці люди, які зі мною ходили на суд, громадськість Косова, це всі, звичайно, це зрозуміли. Але судді Бельмеги на людей було, що називається, наплювати. Йому це було все рівно. От він міг перебивати там старших людей, ну, до моїх так відноситись, до моєї сторони, до мене. Він чуть не спав, коли я зачитувала те, що мені там деякі адвокати допомагали писати в свій захист.
Рішення можна подивитися?
Ось, будь ласка, рішення. Так, оце дуже велике рішення.
Поставте тут.
Написали вони тут, що хотіли. Адвокати, які дивились, сказали, що це тут написано, ну, як називається, бред сивої кобили. Написали, що хотіли, які хотіли там навіть якісь такі статті, що вони не мали відношення до тої справи взагалі, вони їх там крутили, як хотіли. Адвокатом їхньої сторони був такий регіонал Бабак, який оце махлював, ну, моїм родичам помагав це все схімічити в справі. От.
І, звичайно, я подала, так як це в нас іде по інстанціях, подавайте ще, значить, рішення у апеляційний Івано-Франківський. Я, звичайно, також подала і так само там взяла адвокатів, мене адвоката, все, але апеляційний суд так само не розглянув мою справу, хоча я ще підкреслювала, що ми під час слухання цієї справи живемо з сестрою в одній квартирі. Я кажу, подивіться, в мене куча повісток, які мені приходили, я ходила на суди, і я живу на цій адресі. Це 2 роки тривало в Косові, ну і далі вже там і в Івано-Франківську. От, але я зверталась там була й до депутатів правозахисника Кармазіна. Ну, для них це не було аргументом, наоборот, вони рахують, що як людина шукає якоїсь допомоги і підтримки, це ніби вона не довіряє суду. Ну, я вам скажу, що такому суду довіряти немає просто підстав. От. І цей апеляційний суд Івано-Франківська залишив це рішення в силі. От, 20 хвилин вони там слухали, значить, аргументи тої сторони, ті, що хотіли, то говорили, ніхто ні в що не вникає. Ні ці фіктивні акти, які я підкреслювала, що вони подали справу, вони ніхто це не розглядає. І я подала, значить, знову у вищий спеціалізований суд. Ага, тут ще подивіться, будь ласка, це рішення цього суду. Ну, може, цю першу сторінку.
Тако ми віримо. Я
Першу сторінку, цю першу ж це ухвала цього апеляційного. Судді там був Проскурницький, Вакарук і Деляшевська.
і рішення.
От. Вони так ніби там трохи сумнівалися, але все рівно якісь такі в них були, не знаю, аргументи, що я якоби втратила право користування своєю квартирою. Таке абсурдне відношення до цього всього. І я подала у вищий спеціалізований суд у Києві так само скаргу вже на ці два суди виходить. І вищий спеціалізований навіть не взяв до розгляду. Тому що існує такий негласний, розумієте, якесь таке відношення, що як два суди тобі не в твою користь вирішили питання, то вже вищий спеціалізований механічно навіть не вникає в те питання і так само, розумієте, приймає те саме рішення. От. Крім цього, я ще зверталася так, ну, в різні установи державні, прокуратуру, ну це не мало ніякого результату. І я дуже прошу, звертаюсь до народного контролю Косівщини, щоб мені допомогли вирішити, бо я лишилась без нічого, просто на вулиці, без реєстрації, без нічого. І рахую, що це дуже незаконне є рішення. Дуже прошу мені допомогти.